першого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року о п'ятнадцятій п'ятдесят до чергової частини поступило, що по вулиці Петра Запорожця в одному з колодязів знаходиться труп. Значить, виїздом слідчо-оперативної групи о, керівництва Білоцерківської М В були запрошені працівники М Н С, котрі дійсно із колодця достали труп, як пізніше виявилося, жінки. При огляді даного трупа були виявлені ножові поранення в область черевини, в область черевини. Труп пролежав до трьох місяців. Після направлення трупа на судово-медичне дослідження було встановлено, що давність смерті приблизно це квітень місяць. Вбивство скоїла громадянка П, котра разом із своїм співмешканцем під час розпиття спиртних напоїв нанесла ножові поранення по вказівці свого співмешканця в область живота громадянці С, яка після нанесення ножових поранень померла. Після чого разом даний труп був винесений та викинутий в колодязь по вулиці Петра Запорожця. На даний час порушено, в той же день було порушено кримінальне провадження, віднесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Злочинці затримані, їм висунута підозра. На даний час вони знаходяться в І Т Т Білоцерківської М В. Першого третього нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року поступило повідомлення від невідомого чоловіка, що на автодорозі Біла Церква-Володарка виявлено неподалік міста Білої Церкви, було виявлено труп мужчини з ножовим пораненням. При виїзді на місце пригоди та проведено оперативно-розшуковим заходом було встановлено, що дійсно, що дійсно знаходиться труп з ножовим пораненням. Також встановлено, що там проходили вияснення відносин між двома групами громадян, якби з приміненням вогнепальної зброї, вогнепальної зброї. Також в лікарню було доставлено громадянин із вогнепальним пораненням ноги. На даний час проводяться слідчі дії. Всі особи даного конфлікту встановлено, порушено кримінальне провадження. Особи, які скоїли даний злочин, затримані і їм висунута підозра, проводиться далі розслідування по даному випадку.